4. Портовий концентратор HP DHC-CT110 тепер доступний для покупки в Torba. Цей концентратор створений спеціально для того, щоб перетворити один з USB Type-A портів вашого пристрою на 4 порти USB-A 3.0 з інтегрованим кабелем для підключення. Завдяки цій інноваційній функції ви зможете одночасно підключити клавіатуру, мишу, флеш-накопичувач і багато інших пристроїв. Більше того, цей концентратор підтримує швидкість передачі даних до 5 Гбіт-с, що дає вам можливість швидко і ефективно обмінюватись інформацією. Порти концентратора сумісні зі старішими версіями USB Type-A, USB 2.0, USB 1, тому ви зможете використовувати його з будь-якими USB-пристроями. Окрім того, концентратор HP DHC-CT110 забезпечує струм до 5 0,9 А на кожному порті, що дозволяє вам заряджати ваші телефони або планшети без проблем. Цей концентратор також дуже зручний у використанні. Він міцний, компактний і підтримує Plug and Play. Це означає, що ви можете просто від'єднати його від пристрою, коли вам потрібно завершити роботу, і знову підключити його, щоб продовжити роботу без будь-яких затримок. Замовляйте 4-портовий концентратор HP DHC-CT110 в Torba прямо зараз і насолоджуйтесь зручністю та ефективністю, які він надає вам.